О, як нам них перемогти? Я знаю. Як генерал. Ми будемо довго чекати, і вони подумають, що ми вже поїхали. О, ти гарно задумав. Так. Нам потрібно готувати той план, який я казав. То, а там який план ми готуємо? Ми ж гроші вкрасти хотіли. Так, то готуємо план, як не красти. А ми них маємо. Ха-ха-ха-ха. Ну все. Прощавайте. Ви програли, поліцейські. Не можна гаяти. Та ні, краще не будемо гаяти часу. Вони мають гроші. І скоро вони можуть них так заховати і все. Потім вони в інший банк поїдуть. І так все. Ти кажеш правду. Тобто ти маєш рацію. Викликаємо всіх наших. Так. Нам потрібно якось оцей бункер, двері до нього підняти. Хто знає? А хто знає, як той бункер відкрити, якщо вогнем його закрили? Ти. Я? Та чуть-чуть малий, може там де малий? Чуть-чуть мала щеля. Можете поміститися? Ну, не знаю. Це ж супер спеціальна для мене місія. І я не повалю неї. Для вас. Ой, зачекай. Зачекай, зачекай, зачекай. Що буде? Я хочу дещо заспівати. Що? Ну, ще початок герба України, добре. Зараз. Ще не вмерла України. Все. Тепер я маю мотивацію. Та ні, заспівайте мені для мотивації. Добре. Ще не вмерла України ні слава, ні волю. Все, не треба. Добре, я маю мотивацію.
Нас розкрили! Не бійся. Нас розкрили. Вони знали про наш бункер. Ти нас здав. Знімає мотивацію. Віддавайте гроші. Просто віддавайте гроші і все. Або я зараз попробую відкрити той вхід, щоб і інші поліцейські змогли пройти. Щоб так. Щоб так. Можна? Ага. Ой. Моя спеціальна місія провалена. Ховаємо гроші. Ден. Добре, бос. Я йду ховати гроші. Так, громила, громила, громила. Що? Що? Зачекай. Добре. Залишити гроші тут і знайти синього в тюрмі. А перше випити невидимий сік той. Надо забирати гроші, а я випиваю невидимий сік. Тільки головне, щоб там камери були не такі, які бачать невидиме. Та там всі з поліції просто втекли. Сламай камери ті, і нічого не буде видно. Плюс ти невидимий. Га, добре. Що з довго нашого друга немає? О, схоже він. Що? Ай! А?
По голові ви громили. Так. Просто зразу зламуємо камери в тюрмі. І можна переставати невидимим бути. В тюрмі. Все, плюс камери зламані. Все, можу перестати бути невидимим. Так. Бро. Зараз я допоможу тобі втікти. Ага, а я електрику зламав. Тепер пий зілля. Зубатий. Я взагалі-то не зубатий мене звати. Я не зубатий. А хто ти? Я Дракошина. А, Дракошина, ну добре. Просто пий зілля нашого громила. Пий, добре. Пс-пс-пс. О, я невидимий. Пс-пс-пс. Тепер я теж. Просто їдемо. Ага. Ауч. Все, можемо відкривати. Переставати буде невидимим. Так, громила, де дракошина? Я тут, бос! І чогось мене називає зубатим. А я дракошина. А зубатий тобі теж підходить. Я дракошина! Ми маємо гроші. О, о! Готуйтесь. Зараз ще буде. Що буде? Ховаємо гроші, звісно. Я думаю, вони вже на нас нападуть. А ну швидко! За роботу! Представляйте гроші, щоб поліцейські них не знайшли. А чекайте. Воно більше не запалене. Ми зможемо зайти. О как! А я його ще знав.
Га. Відкрито. О, как. Чекайте, хлопці. Що? Я, напевно, побуду тут. Бо щось дивне зараз. І я це відчуваю. Віддавайте гроші. О как. Дракошина! Громила! Сюди! Так! Ауч! О! Що, бос? Подивіться, хто тут у нас. О как! О как! Так. Ставте міни. Короче, ставте міни. Ті вірьовки. Ага. Фу! А, пф, ой, а куди я прив'язаний? А, пф, ой, я прив'язаний. Фу, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла, пф. О, как, значить. Прив'язали нас. Ага. Так. Ім'я. Зубатий. А твоє ім'я? Каже ім'я. Ден. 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 Як? Як ми і не знали, що ти нас так просто предав? А взагалі не питаю, що я з вами був. У мене просто ім'я з ним таке ж саме. А, ну ясно. Так. Твоє ім'я. Каже ім'я. Просто. Кажи. Ім'я. Сідайте на мене.
Зачекайте, ще один. Добре, сідаємо. Не бійтеся, це не мій, це в мене це не перший радіо. Та вони просто втекли, не забравши гроші. Я маю них в кузові. В моєму кузові. Ой, до речі, я тепер вмію прикрашувати, хоч тебе. А де ти це отримав? Ах. Подякуйте йому. Кому? Йому. Нікому. Самому мені, я сам все собі зробив. О, я почуваю себе краще. Давай тепер мене. Ха. А? Зачекайте. Грошей немає. А? Що? Як? Знаєте, куди я тільки що побіг? Куди? Я був в магазині, дивіться. Папа! Як? Так швидко. Продовження слідує.